Гнатко Злата, учениця 9 класу, Галина Удовиченко, «Легко бути вчителями». Про новий закон в освіті десь пронюхав таки кум. І прийшла йому ідея ось така на ум. Нащо ж важко працювати цілий день у полі, якщо легко можна вчити діточок у школі? Я кажу: у нас з тобою освіти немає. Він на те: а хто ж у тебе про неї спитає? От навіщо нам оті дипломи? То ж така морока, зараз усіх нас швидко вчать у короткі строки. Я ж не кличу рубать дрова чи мішки тягати. В школі легко, без напрягу можна працювати. Тут цікаво день у день спливає, любий друже, і відпустку довжелезну завжди влітку маєш. Кажуть люди, і зарплата в них добряча, тож ідемо оформлятись. Швидше вже, козаче. Ми потрапили до школи саме наперед. Та тут треба, шепчу куму, мати стальні нерви. Глянь, як діти всі гасають, швидше, як ті бджоли, та й до того шуму до такого не звикнеш ніколи. Кум говорить: закрий вуха й ходи під стіною, і не трапиться ніколи лиха із тобою. Як тільки це сказав, хлопчик, схожий на Карузо, із розгону як вліпився прямо йому в пузо. З переляку чи від болю кум з лиця змінився. А той шмаркач побіг далі, навіть не спинився, а за ним побігли ще якісь малята. Почали його гамселить, так ще й реготати, покотились по підлозі, наче ті клубочки. А за ними вчитель біга, як та мама квочка. Зліва хлопці по перилах їдуть аж донизу. Один виліз на вікно, лізе до карнизу. Вчителька його благає, просить, чуть не плаче: злізь, Василечку, будь ласка, бо впадеш, юначе. Саме в цю хвилину мама того екстремала по якійсь причині в школу завітала. Як узріла ту картину, то немов здуріла. На ту вчительку сердешну вихром налетіла і судом їй пригрозила, звільненням лякала, бо уваги їй синочку приділяла мало. Поки ми спостерігали за її дитятком, хтось поцілив мені в лоба, мабуть, із рогатки. Тут здійнявся регіт. Чую, я вже глохну. Раптом хтось м'ячем по голові як торохне, наче струмом пронизало мої бідні очі.
Я кажу до кума: "Ні, в школу я не хочу. Ти ж казав, що тут вчителі живуть ніби у раю, але я чомусь такого геть не помічаю. От прийде й така мамаша, ще й притягне татка, і порвуть кого завгодно за своє дитятко. Краще вже мішки тягати чи асфальт стелити, аніж по лезу бритви кожен день ходити".